Всім привіт! Це канал Sneshka-Play, і сьогодні ми з вами будемо проходити хоррор-гру під назвою Endless. Е, Endless читайте самі, того що, е, блядь, <laughs> в англійській мові я не особо шарю. Так ось, це гра про якусь там, я не знаю, зловіщу бабку, яку нам потрібно буде перемогти. І ми, типа, поліцай, нам потрібно знайти наших дітей, чи нас хочуть убити. Толком я і не поняла. Давайте попробуємо з вами в неї трошечки пограти і розібратись, що тут і як. Так, ми встали, е, він щось ніхуя не розуміє, в нас, блядь, якийсь пес. Він чи обкурився, чи щось таке. Ну, блядь, обдивляється. Так, він поліцай, он, е, в углу висить курточка полісмена. М, На годиннику у нас двадцять два нуль нуль. Ми встали і охуєваємо, що таке. У нас охуєнні е, туфельки з загостреним бочком. І в нас усе, усе, усе заєбісь. Так, моя студія. Е, поліцейська форма, яку я обычно ношу. Ну, це якби не форма, а тільки, тільки, блядь, е, кофта, куртка. Е, квадратна замочна скважина. Чого не кругла? Дуже дивно. Так, окей, я бачу якийсь фікус. У моєї мами такі були, блядь. Ага, двері. Так. Блядь, ти так, сука, не лякай. Я думала, то вже на мене нападають, а то собака. Цель, найдите значок. Який саме значок і що за посторонні звуки вони мене напрягають? Піздець. Так, ну лякатись я не, не дуже люблю, так що давайте ви мене не будете лякати. О, телек. Ми продовжимо дивитись свинку Пепу. Бросайте предметы, чтобы привлечь ее внимание. А вона це чує? Вона це чує? Серйозно? Блять, йобаний світ! Якщо вона це чує, то піздець. А як моя собака? <laughs> Блядь, ти палиш контору трошки, чувак. Ти палиш контору. Ти можеш, будь ласка, отсюда одійти? Давайте щось кинемо. А, ми не можемо нічого брати, окей. Якась стара газета. Е, газе... Газета от тринадцатого августа две тысячи девятнадцатого года. Блядь, це гра дві тисячі дев'ятнадцятого? Ладно, похуй. Э, вчера в, в округе произошло два убийства. Жертвами стали известный фотограф Лиза и ее дочь Эми. По данным полиции, двое погибших оторвано. Е, В якому смислі оторвана, я не зрозуміла. Тут, блядь, кукла сидить, читає новини. Е, ну, а що тут? Чому тут удив- удивляться, я не розумію. Все як має бути. Якщо у вас не так, то у вас трошечки проблеми, і я вам співчуваю. Йоп же ж твою мать! А йоп же ж твою мать! А вона ще так быстро. Чи не быстро вона приходить?
Блядь, ну мене собака палає, типа. Це треба бути наскільки дауном, щоб не побачити, що на тебе сидить пялить якась собака, тупо в шкаф. Я розумію, що вона монстр, всі діла, але коли, блядь, ну, це дивно. Але окей. Не будемо на це звертати уваги. І мене дивує те, що е, я, блядь, розбила чашку, вона досі не прийшла. Чому так? Не знаю. Будемо виходити на свій страх і риск. Я, знаєш, що боюсь? Або вона не прийшла, а якщо вона не прийшла, це значить, що вона зараз прийде. А якщо вона зараз прийде, то я зараз буду, блядь, орать тут прямо в мікрофон. Ой, блядь, ця собака, блядь, другий раз я обосралась. Е, мене почують сусіди, прийдуть до мене, я дам їм пизди. За- Скажу, это частная собственность, я здесь делаю, что хочу. І ви не маєте права мені, блядь, щось указувати. Так, а можна підсказку? А, посмотрите рекламу. Ну, конечно ж, блядь. Вот, ну, всегда. Дають підсказку і дивись, блядь, рекламу. Ну, на, ой, воно мені треба. Об'ясніть мені, будь ласочка. Нащо я буду дивитись якісь зайобані реклами? Коридор на втором этаже. Ох, ніхуя собі у вас тут наркоманія конкретно, блядь. Ну там когось спасти надо, отвечаю. Йобана собака, та господи, прости. Ти що там не плентаєшся, блядь? Все, ти будеш в мене шарик. Ех, шарик. Так, все. Давайте не будемо. Хозяйская спальня. Угу. Я думала, це нож. Э, Газета о пятнадцатом августе две тысячи девятнадцатого года. Сообщается, что подозреваемый все еще находится на свободе. По словам представителя полиции, местонахождение бывшего мужа жертвы Лизы в настоящее время неизвестно. Оторвано. А, оторвано, це типа кусок газеты одірвано, чи що, я не розумію? Э, нужно что-то острое. Полицейский значок. Э, это мой полицейский значок. Я носил его в восемнадцать лет. Лизе он не нравился. А, Лизе не нравится, что я ношу полицейский значок. Лиза считает, что значок олицетворяет законное право про насилие, блядь. Шо? Серйозно? Ой, оце опасний маневр. Давайте кидаємо і ховаємось. Мені цікаво, наскільки швидко вона прийде і наскільки швидко. Ой, точніше. О, блядь! Оце в тебе їбало! <laughs> Наче тобі хтось і в їбальник вазою кинув, я тобі відповідаю. Блять, мать, ти прекращай. Ніхуя собі в неї секатор. Мені якраз там щось гостре треба було. Ти можеш мені дати, пожалуйста, на пару минут? Чесно, я тобі, блін, я поверну з процентами. Я відкрию ящик, може, там щось цікаве буде, я і тобі поверну. Отвечаю, мать, дай, пожалуйста, мені нож. У тебе такий секатор, блядь, що можна людей різати. Я надіюсь, ти, не, ти цим не займаєшся, а ти просто ріжеш ним які-небудь овочі, там, м'ясо.
Упустимо цей момент, блядь, що вона. Е, в неї не все в порядку з головою, їй треба, потрібно було закрити е, в якійсь психлікарні, але. Але, але, але. Так, я бачу пароль двісті тридцять сім. Від чого він я. Блядь. Е, від чого пароль, я поки не розумію. Єбать, оце я вовремя, а в смысле? А схуяли вона знову сюди зайшла? Я прям, знаєш, як жопою чуяла, я тобі відповідаю. Не знаю, чому я сюди залізла, але ну щось таке мені. Інтуїція, інтуїція. Я не розумію, пішла вона чи ні. Чому вона мою собаку не трогає? Типа, ну, це якось дивно. На мене нападає, на собаку ні. Блін, о, та картина. Е, мені, наче, блядь, на мене хтось дивиться. Чесно тобі кажу. Е, исследуйте комнату и найдите улики. Ну так, ми за мента, короче, граємо. Ну, блядь, чувак, тут улика те, що тут ходить якась нездрава баба і питається, блядь, з огроменним секатором якось мачете і питається мене пробити, блядь. Це тобі не улика, сука, ти ж мент. Тебе нічого не дивує, блядь, ні взагалі, те, що за мною якась незрозуміла собака, блядь, те, що газети, якась чума ходить по дому і угрожає мені секатором. Белый пузырек с лекарством под названием Амисульприд. Оно поможет помочь мне вернуться в норму. Окей, е, блядь, е, мені цікаво, назва вона вигадана? Чи ні? Коротше, тут в углу, е, от, е, зверніть увагу на лівий верхній угол, тут іде, коротше, м, пульс. І мені здається, коли він учащається, то оця шмара, вона е, питається мене якось наздогнати. Ну, типу, знайти мене. Так, у нас є коробка, але для неї потрібно щось гостре. Де мені його знайти, я в душі не. <clears throat> А, може, отпиздити ту бабку і забрати. Блядь, ну вона не бабка, вона доволі молода дівчина. Блядь, мені страшно. Я тобі серйозно кажу. Ладно, хуй з ним. А, блядь! Ёб твою мать! Ховайся, ховайся, тварина, блядь! Чому він не ховається? Ой, оце я тут кіпішу навела, ёб твою мать! М, блядь. Та не лай ти, дебіл! Нахіра ти мене па... Бля, я думала, я думала, вона мене зараз уб'є. Це було наскільки опасно. Так а звідки мені знати, блядь, в якій, в, в якій стороні вона зараз стоятиме? Ху, у мене прям аж поджилки затряслись, отвечаю.
Так, ну похуй. Блядь, ну мені реально страшно. От чому ігри от восприймаються так, як наче це життя? Наче це, блядь, не, не, не я в якомусь там образі, а опа, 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 давай, давай, все сюди использовать. Ёб же ж твою мать, я надіюсь, це не громко було. А, давай, давай, давай. Можу использовать, не можу? Ну йдіть нахер тоді. А я можу від неї тікати чи ні? Ёб твою мать! Іди ти на! А чому вона так кричить, блядь? Наче її ріжуть. Блядь, вона мене знайде, ні? Так, вона мене знайде, готуйтесь. Не пали мене, пьосіль! Ти що, охуїв? Хулі ти так підкрадаєшся, блядь? Чи вона тебе не бачить, чи я, блядь, не розумію. Все, пізда. Вона йде сюди, да? Мені сховатись нікуди. А я можу під стіл залізти? Чи не можу? Фу, як це страшно, як це страшно. Ви, блядь, прям не представляєте, наскільки мені зараз. Наскільки мені зараз страшно, що просто піздос. Мені потрібно исследовать кухню обов'язково, тому що я бачу там. А, мені є куди сховатись, йоб же ж твою мать. Ось. От е, дуже незручно зробили е, оцей значок для того, щоб мені сховатись. Прям піздець як незручно. Надо було, коли наводиш, е, щоб він був максимально здоровий, щоб на нього, на нього швидко можна було клікнути, нажати. Тому що, блядь, поки піздюльку цю наведеш, ну тебе вже двадцять разів з'їдять, е, уб'ють, м, посолять і зак- закриють в банки, розумієш? Уже й зима прийде, і вони тебе розкрутять, будеш, блядь. Коротше, все, ну, не потрібно так робити, будь ласка, розробники ігор. Е, сьогодні в мене на каналі... Блядь, ну да, я вмію з тем стрибати. Сьогодні в мене на каналі відео не вийшло, тому що... О! Тому що я не встигла вчора його записати, були деякі проблемки. А сьогодні, коли, коротше, ну, це для вас буде сьогодні, це відео вийде. І як же ж я не можу радувати своїх шести підписників, блядь. Е, я буду розривати цей YouTube своєю популярністю. шість підписників і двадцять переглядів. Це ж прям, ну, бомба! Це ж, це ж вау! Це ніхуя собі! М, блін, е, ну це пока. Я надіюсь, що пока мене далі будуть, будуть так хтось знати, буде хтось дивитись.
Вона йобнута, вона не відкриває шкаф! За що? <laughs> Ніхуя себе! Тю, чо ти кричиш, дура йобана? Офицер, боюсь, вам стоит готовиться к худшему. Та куда уже хуже, ёб вашу мать. Мене три рази ножом пирнули. О, це було прям максимально жорстко. Сука, у мене аж ноги трясуться. Фу. Ні, ну жорстко. Я приахуєла, чесно кажучи. Добре, е, давайте це відео розділимо на три, дві-три частини. На цьому ми поки, поки закінчимо, бо думаю, якщо відео сильно довгі, то їх е, ніхто дивитись так особо не буде. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте про колокольчик, розкажіть про цей канал друзям, якщо вони у вас є, якщо ви не такі, як я, блядь. І м, переходьте по ссылці в наступне відео, в наступну частину. Всім пока-пока!